Маємо добрий час для того, щоб славити ім'я нашого Господа. Мене звати Саша, я сам з Рівненської області. Зараз служимо в селі Хухра, також є невеличка церква. Проповідуємо Слово Боже, проповідуємо Ісуса Христа, разом прославляємо Його ім'я. Я сьогодні буду коротенько читати Слово Боже. Знаєте, я так от роздумував і я собі зауважив, що от за кожним великим гріхом стоїть якась духовна особа. До прикладу, за алкоголем стоїть якась духовна особа, яка відповідає за це. Духовна особа, яка спонукає на це. До прикладу, людина, якщо зависима від наркоманії, за цим стоїть якась духовна особа, яка людину спонукає до цього. Але знаєте, я зауважив одне, що є Біблія, є Слово Боже. І за цією Біблією стоїть хтось. Як ви думаєте, хто стоїть за Словом Божим? За Словом Божим стоїть Бог, живий Господь, який відповідає за своє Слово. Він сказав одного разу: пройде небо і земля, але слова мої не пройдуть. І знаєте, я одного разу так роздумував, і знаєте, коли читаєш Слово Боже, ти розумієш, що це Слово Боже. Але коли ти читаєш Слово Боже, і ти розумієш, що за цим Словом стоїть сам Господь, вічний Бог, який створив небо і землю, Він відповідає за своє Слово. Кожне слово, що записане в Євангелії, Господь за нього ручається. Сам Бог за це слово ручається. І я буду читати декілька віршів із Слова Божого. Я хотів би, щоб ми уважно послухали і щось закарбували в своєму серці. Дивіться, які записані слова. 1 Коринтян, 15 глава із 19 віршика. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Такий маленький віршик, але в ньому є дуже така глибока цінність. Апостол Павло, він каже, якщо людина, вона надіється на Ісуса Христа тільки в цьому житті, то ця людина є нещасна. Вона є сама нещасна людина. Чому апостол Павло, він говорив, що якщо людина надіється на Ісуса Христа тільки в цьому житті, то вона є нещасна? Друзі, це дійсно є так. Ісус Христос нам приготував щось більше. Бог, Він приготував нам щось більше. І коли людина, вона тільки надіється на Бога в цьому житті, Боже, поможи мені те, Боже, поможи мені те, це добре, це непогано. Але всьому є кінець. І апостол Павло, він розумів, що якщо людина тільки надіється на Христа в цьому житті, то така людина є нещасна. Тому що апостол Павло, він знав, що є щось більше. Ісус Христос, Він приготував щось більше для тебе і для мене.
Я зачитаю слова, це записані від Івана, 14 глава із першого віршика. Дивіться, про що мав на увазі апостол Павел. Хай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога і в мене вірте. Це Ісус Христос говорить такі слова. В домі мого Отця багато осель. Якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. Ісус Христос каже: вірте в мене і вірте в Отця. Я йду до Отця, каже. Але чого Ісус Христос йшов до Отця? Ми знаємо, от яка ціль християнина бути на землі? Або взагалі, яка ціль християнина? Задайте собі запитання. Я собі задав це запитання, я зрозумів, ціль християнина – це бути в вічності з ким? З Ісусом Христом. Це має бути в кожного така ціль християнина. Ми сьогодні приходимо в церкву Господню, але в нас має бути ціль. Господи, моя ціль – бути з Тобою у вічності. Хоча нелегко це вдається. Не раз бувають перешкоди, не раз ворог збиває. Але якщо така буде тебе ціль, щоб бути з Ісусом Христом на небесах. І дивіться, які слова записані. Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. Якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце, і коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. Ісус Христос каже: я хочу, щоби де я, там і хто був? Там і ви були. Ціль Ісуса Христа була прийти на цю землю, постраждати за нас, грішних людей. Чому? Тому що ми були грішні. І цей гріх міг тільки змити Син Божий. Ісус Христос, я вам скажу так, Ісус Христос, Він свою місію виконав. Він постраждав, Він все зробив можливе, щоб ти сьогодні мав спасіння. Він зі своєї сторони все зробив можливе. З нашої сторони що остається зробити? Це повірити в Ісуса Христа. Це повірити в Його оселі, які Він приготував для тих людей, які слідують за Ним. Вас не раз буде ворог збивати. Вам не раз ворог буде шептати, а чи дійсно є Господь? А чи дійсно є життя після смерті? Я вам хочу сказати, що Господь, Він відповідає за свої слова. Він є вічний Бог. І все, що записано в Слові Божому, воно збудеться. Ісус Христос, Він сказав: вірте в мене, вірте в Отця, і я приготував вам дещо більше. Зачитаю ще такі слова, це записано 1 Коринтян, 2 глава, Із 8 віршика. Дивіться, які слова записані. 2:8, 2:9. Але як написано, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людини не приходило, те приготував вам Бог тим, які люблять Його. Слово Боже нас закликає. Слово Боже нам каже, що Господь приготував нам дещо більше, чого око не бачило, чого вухо не чуло, даже що на серце не приходило, те Бог приготував тим людям, які люблять Його. І вертаємось назад до тих самих слів, яких я читав, які це записано в Коринтян, це ті самі слова, які я читав. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми нещасні люди. Трошки картина відкривається, чому ми нещасні люди, якщо ми надіємося на Ісуса Христа тільки в цьому житті. Тому що нам Господь приготував щось більше. Господь приготував вам оселі. Ісус Христос приготував вам рай. Для кожної тієї людини, яка любить Бога, яка слідує за Ісусом Христом. Я вам хочу сказати, це не марно, коли ви ходите в Церкву Божу. Це не напрасно, коли ви служите Господу. Можливо, десь хтось насміхається, можливо, хтось вам щось буде говорити, але у вас має бути сьогодні ціль. У вас має бути сьогодні ціль бути у вічності з Ісусом Христом. А там Слово Боже каже, не буде ні сльоза капати, там не буде ні плачу, ні страждань. Там ми будемо завжди радіти з Господом нашим Ісусом Христом. І чому ми сьогодні проповідуємо Ісуса Христа? Тому що Він той, який простив наші гріхи, який прийшов на цю землю, який був проклятим, щоби ти сьогодні був благословений. Він все зробив з своєї сторони. Сьогодні стоїть питання, чи ти віриш в це, що Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, що Він приготовив тобі вічні оселі. І ми сьогодні маємо надіятись на те, що в нас чекає на небі вічний Бог, який відповідає за своє слово, який забере своїх людей до себе, і які будуть вічно радіти з ним. Я хотів би вас кожного побачити там у небесах з Ісусом Христом. Я не знаю, скільки ще я проживу на цій землі. Можливо, 50, можливо, більше, можливо, менше. Але я одного разу так от проповідував і отак собі зауважив. Є люди, ну, яким по 60, по 70 років, по 80. І десь розумієш, що є ті люди, кому 80 років, і вже, можливо, на наступний рік тієї людини вже не буде на цій землі. Можливо, їй сталося небагато часу, можливо, мені не осталось небагато часу. Ми сьогодні маємо пильнувати, ми сьогодні маємо бодрствувати, ми сьогодні маємо прийняти Ісуса Христа. Якщо ти ще не прийняв Ісуса Христа, Сьогодні є дуже хороший час. Сьогодні є дуже хороша можливість прийняти Сина Божого, прийняти Ісуса Христа, щоб потім не жалкувати. Сьогодні є хороший час прийняти Господа і бути з Ним у вічності в оселях. Але, на жаль, будуть такі люди, які не приймуть Ісуса Христа, які будуть горіти в аду. І це Слово Боже, воно не скриває. Слово Боже каже, що одні люди підуть до Господа в вічні оселі, а другі люди підуть в вічні муки. Я хотів би, щоб ви сьогодні прийняли Господа Ісуса Христа, щоб ви поставили собі ціль бути у вічності з нашим Господом. Йому хай буде слава навіки. Амінь.